Привіт, дівчата! Вітаю вас на моєму каналі. Як бачите, за моєю спиною Париж, а це значить, що я кудись пруся. <laughs> Так ось, сьогодні у нас буде шопінг-влог. Я хочу зайти в COS, це точно, можливо, ще в Massimo Dutti. І це буде наш останній огляд цих магазинів, напевно, в цьому році. Тому що скоро вже Різдво, потім Новий рік, потім відпустка, і я буду далеко від магазинів, і слава Богу, якщо чесно, тому що ці магазини в мене вже трошечки в пічонках сидять. Я зараз вже трошечки потягана життям, як ви бачите. Це тому, що я була на семпл сейлі, придбала дещо собі і дівчатам, а тому день в мене розпочався зранку, вже встигла побігати, і тому вже на останніх силах біжу, щоб зробити огляд. Побачимо, що там є цікаво, можливо, це нам дасть змогу підготуватися до е, сейлів, які будуть в січні. Тому, думаю, треба зробити огляд і на цьому вже завершити шопінг-влоги в цьому році. Ну що, побігли? Дівчата, я вже набрала речей, вже в примірочній, і перше, що я вам хотіла показати, ось такий костюм. Він з вовни. Е, я не знаю, можливо, це тут так світло, але мені здається, що в них трошечки різні кольори, але все одно разом виглядає як костюм. Щоб ви розуміли, ось ці штани, вони прямо на українську зиму, тобто вони дуже щільні, дуже-дуже теплі. На мені розмір S, вони трошечки вкорочені, бачите, але під лофери ідеально, як мені здається. У них трошечки ось цей balloon fit, але вони суперкомфортні, супертеплі, і тому я вам їх рекомендую. І зверху в мене поло. Мені подобається, що воно більш легеньке, ніж штани, тобто не буде занадто спекотно. Мені подобається, як воно сіло і як все виглядає разом. Комфортно, але не занадто спортивно. Якщо ви шукаєте подібний костюм, рекомендую придивитись до цього. Також хотіла додати, що на мені розмір S верху і S низ. Ще один зимовий костюм, не могла пройти повз, і цей більше як в спортивному стилі. І тут тканина трошечки інша, вона виглядає як bowling wool, я не знаю, як це українською сказати, але він, в принципі, виглядає більш як спортивно. В мене верх S, І тут така застібка, як бачите, можна ось так вдягати. Мені здається, цей верх буде дуже класно з джинсами. І низ, це штани, і вони, мені здається, wide leg. Мені довелося влізти в ікс ес, тому що тут не було S-ок. Я думаю, ну візьму вже ікс ес. Я б рекомендувала взяти все ж таки свій розмір, тому що от ікс ес трошечки мене обтягнув, а S було б ідеально. Мені, до речі, з цього костюму більше подобається верх, прям це мій фаворит. А штани, ну, напевно, не знаю. Ну, так-сяк. Але мені здається, що вони будуть такі, що не будуть кашлатитись і будуть гарно носитися. Тобто видно, що тканина витривала. Ще один образ в моєму стилі. <laughs> Я реально обожнюю таку комбінацію. На мені джинси, вони такі оверсайз, це їх нова модель. Я, до речі, взяла розмір двадцять шостий, але я б могла би і двадцять п'ятий, напевно. Вони прям класно сіли, в них дуже класна форма. Я, напевно, подивлюсь на сайті, які ще є кольори, і придбаю собі ось такі джинси, напевно, в двадцять п'ятому чи двадцять шостому розмірі, ще подумаю. І також я вдягла лонгслів. Я завжди в пошуках гарного, якісного лонгсліву. І ось цей в COS дуже-дуже приємний, в них є різні кольори. Я поміряла синій і білий. Я би хотіла придбати білий, але не було мого розміру, щоб ви розуміли, це на мені L. Не знаю, можливо, і L куплю, тому що е, таке завжди потрібно. І жилетка, е, так як я вдягла е, лонгслів в розмірі L, то я вже ж не могла б надягнути на себе S, тому я взяла жилетку в розмірі M. І ось такий образ для мене прям, ну, ідеальний. Мені дуже подобається ходити ось так. Я відчуваю себе комфортно і стильно. Жилетки взагалі це моя любов в цьому сезоні. І ось ця в COS мені подобається, в неї класна форма, і там ще є кольори бежевий і ось такий темно-сірий. Якщо в пошуках жилетки, придивіться до цієї. Щоб у вас було розуміння, як виглядає лонгслів в розмірі L, то ось приблизно так. Мені б, напевно, було б гарно в розмірі M, але немає в наявності. Ще один образ, на цей раз з таким червоним светром. Мені дуже сподобався його колір, але бачите, тут так дивно рукави йдуть. Типу, наче тут є щось якби стояче.
Не знаю, <laughs> дивно виглядає. Я вам напишу код. Одразу скажу, що якось він такий трошечки дивний. Хоча це розмір S, наче мій, але якось отут в плечах він топорщиться, бачите? І також приміряли такі штани. Вони типу щось між джинсами і штанами. Тут така щільна тканина. На мені розмір тридцять четвертий, не було більшого, були тільки огромезні. Він на мене замаленький, але ну, треба брати більший. І бачите, він такий супер-супер wide leg. Дуже широкий кльош. Не знаю, цей образ мені не до вподоби. Не рекомендую <laughs> нічого з цього. Хоча мені, до речі, дуже сподобався светр, я сподівалася, що він буде прикольний. Дівчата, тс, я до вас з майбутнього. І кіт також, подивіться. <laughs> Щось в майбутнього йому його розмазало. Кота в майбутньому розмазало, шмулік. Що з тобою? <laughs> Так як це новорічний період, я вирішила зробити для вас подарунок моїх улюблених дівчат. І це мої улюблені засоби від WESTMAN ATELIER. І я вирішила, ну, порадувати вас таким новорічним подарунком. Це мій улюблений хайлайтер. До речі, зараз він на мені.
В відтінку Нектар, і також це блиск для губ відтінку Нана, також мій улюблений. І я думаю, він вам також підійде. І ось цей відтінок, він універсальний для всіх. Що ж треба зробити, щоб отримати цей неймовірний подарунок від мене? А вже ж бути підписаним на мене в YouTube, можливо, ще й в Instagram, щоб не пропустити розіграш. Також поставити лайк цьому відео і написати коментар від семи слів. Також я пропишу всі ці умови внизу під відео. Я можу відправити вам в Україну цей подарунок, по Європі, тому дівчата з цих країн, а вже ж приймайте участь, підписуйтесь на мене і залишайтеся зі мною. Я буду рада порадувати вас таким новорічним подарунком. Я не знаю, коли я випущу це відео, тому давайте скажемо так, зробимо цей розіграш, давайте п'ятого січня. Отак от. Тож приймайте участь і щоб ось цей подаруночок поїхав до вас. Дівчата вже в Massimo Dutti трошечки набрала речей. Тут якась проблема з низами. Тут його мало, ну, типу, джинсів, яких штанів мало і е, супер великі розміри. Типу, реально, сороковий, тридцять восьмий найменший. І я взяла ось такі джинси, просто базові темно-сині, вони прямі, щоб просто вам показати вершочки, які я собі обрала. Е, я взяла тридцять восьмий розмір, вони на мене великі, але мені, в принципі, подобається їх форма. Якщо б був би тридцять шостий, було б набагато краще. А ось щодо е, верхів, мені прям дуже багато чого сподобалось. Тут такий, е, шерсть така досить е, тоненька, більш комфортна і ціни привабливі. Мені сподобався ось такий светр, бачите, він е, така трошечки летюча миша. Мені здається, це війшло в тренд, і в COS я також бачила декілька светрів саме такої е, форми. І ось цей в кольорі хакі приємний, мені подобається його ворот, бачите, він так за, якби закриває горло, але не, не гольф. Я от не люблю, коли занадто сильно горло закривається, мені некомфортно. Ось так прям ідеально. Мені здається, цей светр буде дуже класно з футболкою білою, ну і просто так, наприклад, вдягти, і вже симпатично. Також хотіла вам показати ось такий кардиган в стилі поло, тому що бачите, який ворот. Мені сподобався його колір і е, що він досить такої тоненької в'язки, але щоб ви розуміли, по розмірам він мало мірить. І ось цей я приміряю розмір М. Е, Ну, тут, знаєте, <laughs> не так, щоб запас місця, він не оверсайз, він просто на мене. Тому, якщо він вам подобається, майте на увазі, що от, отак виглядає розмір М. До речі, ось цей минулий светр хакі я також міряла в М. Він був більш оверсайз, більш вільний. А от цей, бачите, прям по мені. Ще один базовий комфортний зимовий образ, як на мене, це вовняне поло, і мені подобається, як воно поєднується з цими сірими джинсами і от, бачите, наприклад, моїми бежевими лоферами. Тобто, наприклад, я от в таких відтінках сірий, коричневий, бежевий, і все це дуже мені подобається, як разом виглядає. Щодо поло, це розмір S, воно, бачите, повномірно, класно сіло, класно виглядає, м'якеньке, рекомендую. Джинси – це wide leg, у мене розмір тридцять шість, зазвичай це мій стандартний розмір, але вони трошечки більш об'ємні, як мені здається, і, бачите, довгі на мене. Так що прикріплю потім код, щоб ви розуміли. Я б, напевно, взяла б тридцять четвертий розмір. Але сам образ мені прям подобається, комфортний. І ще один такий дуже тепленький лук. Це мені сподобався, до речі, ось цей светр. І взагалі оце поєднання коричневого і сірого. Це светр з альпакою. Його можна, бачити, ось так прям закрити повністю. І мені подобається, що він на застібці, тобто, коли тобі буде спекотно, ти можеш його розстібнути і ось так носити. І, в принципі, восени можна його носити навіть як курточку, а коли холодно, застібнути буде дуже-дуже тепло. На мені розмір М. Мені, в принципі, подобається, як він сів, не, не занадто оверсайз, нормально. Мені е, дуже сподобався цей образ, напевно, я вже це казала е, <laughs> раз чи два, е, з цією ось такою досить приємною і щільною футболкою, сірими джинсами і з цим светром дуже теплесеньким з альпаки. Він е, досить м'якенький, але якщо ви не любите шерсть, яка лізе вам кудись там на обличчя, то, напевно, е, ну, не рекомендую, тому що він пухнастий. Також мені дуже сподобався ось цей трошечки пуховий плащик. Він не дуже теплий, одразу ж кажу, але на таку, знаєте, міжсезонну погоду мені сподобалось, як він виглядає. В нього такий е, темно-коричневий колір, е, класна форма, бачите, він Прямий, не завужений і е, суперкомфортний. От, наприклад, я вдяглася в цю, е, в цей кардиган на молнії, е, футболка, джинси і ось цей пуховичок. Виглядає стильно і комфортно. Я б, наприклад, і зараз так могла би ходити. А дівчата, хто в Іспанії, так можуть і взагалі всю зиму ходити. І також хотіла вам показати такий супер оверсайз светр футболку. Це сто відсотків шерсть, розмір S, щоб ви розуміли. І, наприклад, от з моїми штанами, також шерстяними, виглядає вовняними, можливо, треба казати, виглядає все разом ось так. Я люблю такі речі, тому що іноді мені якось спекотно, коли прям і руки повністю закриті, а ось такий рукав досить комфортно в повсякденному житті. Але, щоб ви розуміли про розмір, не треба брати більше, прям можна і свій взяти. Дівчата, ось і підійшов до кінця мій огляд Massimo Dutti і cos. Пишіть, як вам сподобались речі, які я вам показала, а також вже ж приймайте участь у розіграші, тому що ось це, це скарб. Я обожнюю ці продукти, і я вважаю, що вони вам також сподобаються. До того ж, ну, коли косметика у дівчини була зайва? Ніколи. Тому приймайте участь в розіграші, я буду рада читати ваші коментарі і бачити вас на своєму каналі. До наступних влогів. Я думаю, там буде багато чого цікавого. Такі, я планую зробити щось різдвяне святкове, а потім вже буде влог з канікул. Тому залишайтесь на моєму каналі, я вас обіймаю, цілую, пока-пока.